Всім привіт! Хух, мені вже сняться ці рамки з медом, медогонка. Я вже і вночі сьогодні качав мед. Але нічого не вдієш, треба качати, треба відкачати все хоча б до завершення, до завершення серпня. Хоча в ідеалі це е, закінчити до двадцятих чисел. Ну, буду намагатися, нічого не зробиш. Зараз війна, працівників немає. Дуже багато людей воюють, за, за що їм честь та хвала. Ну, а я тут уже якось буду справлятись. Помічника дуже важко знайти толкового. Один є, і той каже, на чотирьох, на чотирьох роботах працюю, до тебе можу двічі на тиждень, і то, і то якщо відпрошусь. Ну, в общем, така ситуація. Якось треба докачувати, хоча воно вже і сниться. Я що хочу показати. Дуже багато до мене пише дописувачів, навіть один дзвонив вже, покажи, що там полісянка, як там полісянка. Хух, ось полісянка, і вона щось в цьому, в цьому році дуже мені не подобається її робота. Ну, воно тому, того і, і треба було очікувати. Полісянка, бачите, ось бджола літає, нормальна дворова помість споплюжена кавказянкою, карпатянкою, італіянкою, всякими там працює, а ось полісянка не хоче. Я цього і очікував. Справа в тому, що полісянка, вона дуже гарно використовує короткі та бурхливі ранньолітні взятки, наприклад, там липа або ще еспарцет. А ось, а ось пізньолітні, та ще і слабкі, та ще й розтягнуті у часі, полісянка дуже часто, часто може взагалі не сприймати як взяток. Якщо недостатньо цукру, якщо недостатньо об'єм виділення, якщо далеко летіти, полісянка, а оці можуть мед на мед працювати. А полісянка сидить собі вдома, для неї це зате в ті роки, коли буває буквально неділя липи, полісянка зальє так, що фору дасть любому бакфасту. Ну то таке. Це теорія, зараз подивимося, що на практиці. І ще одне, полісянка взагалі чудова бджола, але я, чесно кажучи, не вважаю, що в кордонах одного виду люба, люба тварина може так мінятися, що має сенс там щось тримати. Або, або тільки полісянку, і, і за це все виігрує пасічник, або бакфаст, або саскатрас, або ще якусь видумку. Я вважаю, що люба бджола може носити мед А ось не в, не в кожного пасі, пасічника <laughs> люба бджола та і взагалі бджола це точно зможе робити. Як казав Кличко, смотреть в будущее могут не только все, не только лишь все могут это делать. Ось так, все залежить від пасічника, а не від бджоли. Відкриваємо полісянку, зараз подивимось, що тут ця бджола пронесла такому пасічнику, як я. Та дулю вона пронесла, ця бджола. Дулю. Ось вона сидить. Тут щось підлила, не долила. Коротше кажучи, я бачу пусті рамки. А бджола полісянка в цьому році взагалі не сприйняла взяток із соняха, наче це взяток. Для неї був цілий рік безвзяточним. Я зараз це доведу. Одна за одною виймаю сушину із полісянки. Отака важка рамка. Я на силу тягну. Ось така рамочка. Ось де мед. Дивіться, он де мед. Ось, о, оце мед, оце мед. А це полісянка спрацювала. Круто. Качати не перекачати. Дулю намалювала мені полісянка в цьому році. Дулю. Ось таку солодку, блискучу, але дулю. Я таку рамку навіть відкачувати не буду. Кидаємо так та забираємо, поки оси не добрались. Далі. Далі. О, тут уже це четверта рамка, четверта рамка, четверта рамка. Навіть трохи розплоду є. Так, ну цю треба скачати. Ось така штука. Ну, гніздо, гніздо підлили чуть-чуть. Трохи-трохи гніздо підлили. А тут ось так. Це другий корпус. Ось так воно. Плямами, плямами, плямами. І то не весь. Рамок п'ять. Рамок п'ять, а тут крайня теж пуста. Зараз будемо дивитися. Ну що скажеш, п'ять рамок ось таких, ось таких п'ять рамок. Та ще й в нижньому корпусі можна буде видірнути рамки три-чотири. Я вважаю, що це по цьому році не найгірший результат. Справедливості заради скажу, що у мене дуже багато і помісій так принесло. І якщо е, скрупульозно порахувати, то я вам скажу, що це не найгірший варіант. Тож, тож якісь там особливі властивості якимсь породам, це все міфи, міфи маткарів, які трезвонять кожного року, що у мене найкраща порода, у мене порода сама приносить у відрах мед. У мене ще... Ні, кожній породі треба якісь свої особливі умови, а в цілому, якщо порахувати по рокам, то всі працюють якось однаково. Просто в один рік одна гірше, друга краще, на другий рік е, умови зміняться і результати зміняться.
Ну, а у нас умови змінюються з такою шаленою швидкістю, що заморитись міняти, міняти породи та витрачати гроші на маток. Тож треба тримати якусь одну породу здебільшого та не цуратися, якщо у вас матки вільного схрещування. Взагалі, взагалі і в цілому матки навіть вільного схрещування можуть показати кращий результат, ніж чистопородні матки любої породи. Тому що бджола медоносна є бджола медоносна. Все інше, це якщо не на дев'яносто дев'ять, то на дев'яносто п'ять відсотків це просто піар-кампанія, вдалі або не дуже маркетингові ходи. Ну і остання рамка, у мене взагалі щось таке особливе, я не знаю, як це качати. <laughs> А ось цю прийдеться, прийдеться спустити донизу. Молоденька бджола тільки-тільки народжується, дуже шкода її вбивати. Тож, якщо вам кортить спроб-, спробувати якусь породу, пробуйте. Але не думайте, що порода — це панацея для успіху. Панацея для успіху — ваша праця. А порода — це вже навіть не вторинне, а десятикратне, десятирядне. Люба бджола принесе меду, якщо пасічник, е, товаришує з головою. А якщо ні, якщо пасічник рахує прибутки, виїжджаючи на березневу виставку бджоли, то яка б порода не була, скільки б грошей матки не коштували, меда не буде. Ось такі справи. А мені подобається полісянка. Я точно знаю, що в наступних роках трохи зміняться умови, і полісянка нанесе меду куди, куди там тим карникам. І, до речі, я ось знімаю її. Це полісянка, темна лісова бджола. Не одна не те, що не ужалила, а навіть не зробила спроби це зробити. А все тому, що насправді полісянка, якщо правильно з нею поводитись, зовсім не агресивна. Це бджола просто-напросто із характером. Дякую всім за увагу та терпіння. А, так, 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 так. Ще, до речі, ось щоб два рази не знімати, два рази не вступати. А так працює помість. Оце молоденька маточка виведена мною від полісянки еф один, бджола еф один, а матка, оце бджола еф два виходить. Ось так, не гнушається ніяким взятком. Так що всі ці розбіжності — це досить дуже відносна штука.